Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після початку повномасштабного вторгнення світові лідери та іноземні посадовці розділилися на тих, хто цілком у всьому підтримує Україну, називаючи війну війною і закликаючи до повного звільнення суверенних територій, та тих, хто через свій страх та обмеженість чомусь вдались до заохочування воєнних злочинів Р Ф. Одним із так званих миротворців є колишній держсекретар США Генрі Кісінджер, який не так давно опублікував план фактичної капітуляції України. Його головною метою було авжеж закінчення війни, проте з повною здачею державних кордонів та переговори з країною-терористом. Політик переконаний, що першочерговою передумовою мирного процесу повинно стати повернення стану речей, який існував між Росією та Україною наприкінці лютого. Він вважає, що Р Ф повинна відмовитись від своїх загарбницьких планів, але розуміє, що Путін не віддасть окуповану частину Донбасу та Криму. Кісінджер припускає, що переговори щодо цих територій можна буде розпочати вже після остаточного припинення вогню. Крім того, він пропонує провести там референдуми під наглядом міжнародних спостерігачів у разі, якщо повернення до кордонів, які існували до двадцять четвертого лютого, не вдасться досягнути іншим способом. Більше того, завершальним пунктом концепції миру екс-держсекретар визначає збереження Р Ф як міцної держави, оскільки, на його думку, вона історично вносила вирішальний вклад у глобальний баланс та рівновагу. До того ж, військові невдачі Росії не знищили її глобальної ядерної міцності, дозволяючи їй загрожувати ескалацією в Україні. На таку зухвалу пропозицію вирішив відреагувати радник Офісу президента Михайло Подоляк. У своєму телеграм-каналі він пише наступне. На жаль, навіть після десяти місяців війни пан Кісінджер так нічого і не зрозумів ані природи цієї війни, ані її впливу на світовий порядок. Рецепт, до якого закликає екс-держсекретар, але боїться проговорити вголос, простий – умиротворити агресора шляхом принесення в жертву частини території України з отриманням гарантій про ненапад на інші держави Східної Європи. Кісінджер не розуміє, якщо всім потенційним відморозкам стане зрозуміло, що дорослих немає вдома, тобто міжнародне право не працює, це означатиме, що безпеку неядерних країн тепер зможе врятувати лише наявність ядерної зброї. І я не певен, що йому сподобається такий розвиток подій. Усі прихильники простих рішень мають пам'ятати очевидне. Будь-яка угода з дияволом – поганий мир за рахунок території України стане перемогою Путіна та рецептом успіху для автократів по всьому світу. Тобто лише масштабує апетити Росії, суттєво збільшить російську агресивність, мультиплікує нові конфлікти по всьому світу, зробить ракети інструментом міжнародних відносин і призведе до ери нестабільності і нової гонитви за атомом з боку неядерних держав. Єдиний можливий шлях закінчення війни та встановлення миру лежить через повернення поваги до міжнародного права, а отже через звільнення Україною своїх територій, відкритий судовий процес над російськими воєнними злочинцями та зобов'язання Росії до багаторічної виплати репарацій.
На щастя, з кожним днем це все більше розуміють у західних столицях по обидва боки океану. Ми чуємо це від Столтенберга та Бореля, Штайнмаєра та держсекретаря Блінкена. Це говорить про одне: час совітологів і любителів у будь-якій незрозумілій ситуації принести в жертву частину Європи закінчився разом із падінням Берлінської стіни. Настав час відповідального лідерства. Йдеться в дописі державного посадовця. Таким чином, Подоляк хутко поставив чергового умиротворителя на місце, зазначаючи всю абсурдність плану збереження обличчя. Міжнародна спільнота зобов'язана усвідомити, що російську агресію не можна заспокоїти. На неї необхідно відповідати силою. Зокрема, для цього потрібне більше зброї та техніки. Україна воює не просто за території чи принципи. Україна воює за весь цивілізований світ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.